Чи потрібні закони і для чого? Хто має їх встановлювати? Що, на вашу думку, є найвищим і абсолютним законом? Запитаємось у львів'ян.
Ну, я думаю, для кожної людини законом є його совість. Тому треба завжди звертатися до своєї совісті, тобто роздумувати і вважати, що хтось найвищий, звертатися до якихось канонів не потрібно. Те, що в тебе всередині, те є духовністю, є самим найвищим для тебе. Тому що необхідно любити ближніх, допомагати дітям, братам, сестрам. І це і буде самим вищим, все, що є в людині.
Може, Божий закон, 10 заповідей. Боже.
Мабуть, все-таки 10 заповідей Господніх.
Ну, на мою думку, найвищим законом є закон Божий. Всі інші закони перед ним пасують.
То складне запитання. Абсолютний закон – це є щось, я не кажу, що то буде точне формулювання, бо то треба сидіти і думати. Але абсолютний закон – це є щось, що повністю відповідає поняттю гуманізму. Десь на такому рівні.
Це те, чого потрібно просто дотримуватися, і в першу чергу його потрібно дотримуватися, а вже після цього вже щось інше.
Абсолютним законом є, мені здається, совість самої людини. Тобто кожна людина сама собі визначає свої правила і, то, що для неї є закон. Мені здається, що ніякі закони, які в нас видаються, їх треба дотримуватися, але кожна людина, вона сама для себе це вирішує, дотримуватися чи ні.
То, мабуть, закон Божий. Я так вважаю.
Добро і віра.
Ей, так пішак не ходить, хто сказав? В правилах написано, а в моїх правилах це можна. Ну тоді мій хід.
Що це? Кінь ходить буквою Г. А це велика буква Г. Добре. Тоді мат в три ходи. Шах і мат. У моїх правилах після великої букви Г можна ходити три рази. А в моїх правилах можна грати і без короля. Царство ж залишилось. А в моїх правилах я взагалі давно виграв, бо граю чорними. Життя чимось схоже на шахи, тільки складніше. І якщо неможливо зіграти жодну гру без правил, то чи можливо без правил жити? Але хто встановлює правила для нашого життя? Ми самі, як у грі, яку ми щойно бачили. Вся історія людства подібна на таку гру. Люди з людьми, народи з народами, держави з державами. Та на думку священного писання, ці правила встановлює не держава, не нація і навіть не людина, а наш Творець. Книга пророка Ісаї, 33 розділ, ми читаємо: «Бо Господь наш суддя, Господь законодавець для нас, Господь то наш цар, і Він нас спасе». Але ми у нашій життєвій грі не пішаки, які не вправі обирати свою долю, а гравці, які можуть підкоритись або не підкоритись цим правилам. А яка ваша думка?